Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Бізнес-діалог Росії та Придністров'я в рамках великого форуму на майданчику ділової Росії в Москві пройшов круглий стіл. Розвиток ділової кооперації Росії та Придністров'я, перспективи, напрямки співпраці. У російській столиці працює придністровська делегація на чолі з головою уряду Олександром Мартиновим. На круглому столі було підписано і головний документ форуму – меморандум про співпрацю між урядом Придністров'я, торгово-промисловою палатою П М Р і діловою Росією. Подробиці дивіться далі.
Представники великих компаній, Агентство стратегічних ініціатив – це некомерційна організація, створена урядом Росії та Міністерством економічного розвитку. І придністровська делегація, представники уряду і бізнесу. Прямий діалог, зміцнення економічних відносин.
Можно привести примеры ряда предприятий, которые активно работают на нашем контуре.
Можна навести приклади низки підприємств, які активно працюють на нашому контурі.
Это и Молдавский металлургический завод, который поставляет нашу страну продукцию текстильной «Литмаш», который поставляет литейное оборудование, и никаких нареканий со стороны российских компаний к этому оборудованию нету.
Це М М З, «Літмаш», і ніяких нарікань з боку російських компаній до їхньої продукції немає. Це «Тиротекс», компанія «Прилад», але основне підприємство, яке хочеться навести як приклад – «Електромаш». Це надійний постачальник електротехнічної продукції. Придністров'я має значний потенціал для поставок сільськогосподарської продукції на російський ринок.
Собирать легкую промышленность, это, конечно, предприятие «Тиротекс», она работает с нашей приборной мануфактурой.
Я говорив, що обсяг збільшується.
Машинобудування, текстиль, взуття, одяг, продукти харчування. У Росії знають нашу продукцію. За круглим столом в Москві російські бізнесмени відзначили і якість, і надійність наших виробників. За даними експертів, за останній рік експорт товарів з Придністров'я до Росії виріс на п'ятдесят відсотків. Але ці обсяги, відзначили в Москві, можна і потрібно нарощувати.
Та новая команда, которая сейчас работает в П М Р, это команда президента Красносельского, абсолютно новые подходы использует при создании условий для ведения бизнеса.
Та нова команда, яка зараз працює в П М Р, це команда президента Красносельського. Абсолютно нові підходи використовує при створенні умов для ведення бізнесу.
И мы приветствуем начатую работу, видим, что вы взялись достаточно плотно, активно.
Придністровський уряд висуває багато ініціатив щодо поліпшення ділового клімату. Вони повністю відповідають нашому уявленню про те, якими мають бути ці документи.
Те документы, которые вы нам направляете для анализа, мы их все внимательно изучаем.
Я маю на увазі дорожню карту поліпшення інвестиційного клімату.
Видим, что
Мы в правительстве прекрасно понимаем, что работа по улучшению делового климата – это не работа чиновников в кабинете.
Ми в уряді прекрасно розуміємо, що робота з поліпшення ділового клімату – це не робота чиновників в кабінеті.
Инициатива должна идти от бизнеса непосредственно, а власть должна бизнес слушать, понимать, с какими проблемами бизнес сталкивается, для того, чтобы эти проблемы эффективно решать.
Ініціатива повинна йти від бізнесу безпосередньо, а влада повинна бізнес слухати, розуміти, з якими проблемами бізнес стикається, для того, щоб ці проблеми ефективно вирішувати.
К настоящему времени мы подготовили новый проект, проект закона об инвестициях, и он кардинально отличается от того, что действовало в Приднестровье раньше.
Ми підготували новий проект закону про інвестиції, і цей закон кардинально відрізняється від того, що діяв у Придністров'ї раніше. Мається на увазі введення принципу одного вікна для інвесторів.
Что подразумевается уже буквально с Нового года?
Тобто один орган державної влади буде відповідати за роботу з інвесторами, з інвесторами, які планують вкласти в економіку Придністров'я суму понад півмільйона євро.
Подразумевается введение принципа одного окна, то есть когда инвестор не ходит по различным кабинетам, не преодолевает административные барьеры, оставаясь один на один с чиновниками.
Планується укладення індивідуальних інвестиційних контрактів.
Принцип одного окна предполагает, что один орган государственной власти будет отвечать за работу с инвесторами, с инвесторами, которые планируют вложить в экономику.
У цих контрактах буде прописування усіх необхідних гарантій, у тому числі гарантій захисту власності, податкових преференцій, тарифні ставки.
Велика робота з налагодження контактів, наведення мостів бізнес-спільноти Росія-Придністров'я. Головний підсумок першого дня переговорів – тристороння угода. Уряд Придністров'я, Торгово-промислова палата та Ділова Росія підписали договір – довгострокове перспективне співробітництво, вигідне всім сторонам.
Специалисты деловой России готовы оказать всестороннюю помощь в рамках продвижения приднестровских товаров на российский рынок.
Спеціалісти ділової Росії готові сприяти просуванню придністровських товарів на російський ринок, що додасть нового імпульсу розвитку економіки Придністров'я, сприятиме створенню додаткових робочих місць, дозволить наростити доходи державного бюджету, знизити бюджетний дефіцит.
В конечном счете, все это придаст новый импульс развитию экономики Приднестровья, поспособствует созданию дополнительных рабочих мест, позволит нарастить доходы государственного бюджета, снизить бюджетный дефицит.
Конкретні напрямки бізнес-співробітництва і точні терміни для продовження спільної роботи – це підсумки бізнес-форуму на практиці. Російським фахівцям цікаві наші підприємства. Інвестори і підприємці готові укладати контракти.
А делегація представників придністровського бізнесу на чолі з міністром сільського господарства Юхимом Ковалем сьогодні відвідує підприємства Московської області. Там же працює наша знімальна група. У делегації більше десятка представників і керівників провідних придністровських підприємств, таких як ОДЕМ, Матератекст, Електромаш, Квінт, Інтерцентр Люкс та інші. Про те, які об'єкти вдалося відвідати, розповімо далі. Придністровська делегація на чолі з міністром сільського господарства Юхимом Ковалем відвідала одне з найпотужніших підприємств Росії. Завод «Кіфато М К» вважається одним з найбільших і найсучасніших в країні. Діяльність компанії охоплює величезний спектр магазинобудування, стелажні системи, аксесуари, випускає всю продукцію на найсучаснішому обладнанні із застосуванням передових технологій. Завод реалізує майже дві тисячі об'єктів на рік площею до ста тисяч квадратних метрів. Відвідали наші бізнесмени і оптово-розподільний центр «Радумля». Проект відкрився лише рік тому, але вже встиг стати популярним і розширити свою географію послуг на багато регіонів Росії. Центр бере на себе роль інноваційного оператора, який допомагає агрохолдингам, виробникам, імпортерам і приватним фермерським господарствам реалізовувати свій товар. Тут все оснащено новітніми системами охолодження продуктів.
Мы сокращаем максимально количество звеньев между производителем и конечным потребителем.
Ми скорочуємо кількість ланок між виробником і споживачем, і ціноутворення на наші постпродукти зрозумілі як для постачальника, так і для споживача сільськогосподарської продукції.
И ценообразование, в первую очередь, на наши услуги, ясное и понятное, для, как для
Відвідали керівники придністровських підприємств і Клинський м'ясокомбінат. Сьогодні це підприємство випускає понад триста видів продукції. Серед них ковбасні вироби, делікатеси, м'ясо і напівфабрикати, більше ста тонн ковбасних виробів і чотирьох тонн напівфабрикатів. Поїздку делегати оцінюють як плідну. Це можливість встановити потрібні партнерські зв'язки, налагодити економічне співробітництво з російським бізнесом, а також впроваджувати на придністровських підприємствах нові технології з досвіду російських фірм. Подробиці про робочу поїздку нашої делегації дивіться у вечірньому випуску новин.
Зрівняли права всіх пенсіонерів і ветеранів. Сьогодні депутати Верховної Ради внесли зміни і доповнення до закону про соціальний захист ветеранів та осіб пенсійного віку. Тепер тим, хто постійно проживає або оформив тривалу реєстрацію строком від одного року і більше, на території Придністров'я надаються пільги, наприклад, при оплаті послуг Ж К Г або проїзд в громадському транспорті тощо. Для цього пенсіонеру або ветерану потрібно мати паспорт громадянина П М Р із відомостями про прописку або про тривалу та постійну реєстрацію за місцем проживання на території нашої республіки. Можна також надати посвідчення або довідку, які підтвердять призначення пенсії. Тобто пенсіонери або ветерани з інших держав теж можуть розраховувати на пільги.
Все прекрасно знаем, что президентом издан и в том числе указ, и принят ряд законов, которые упрощают механизм регистрации, перерегистрации, в том числе и есть новые понятия, как э, проживание, э, регистрация по месту э, постоянного проживания.
Ми всі прекрасно знаємо, що президентом виданий указ і ухвалено низку законів, які спрощують механізм реєстрації, перереєстрації, в тому числі є і нові поняття, як проживання, реєстрація за місцем постійного проживання. Це може бути навіть громадянин П М Р, який через об'єктивні причини, скажімо, зареєструвався на довгий час у родичів, але він є особою пенсійного віку.
Это может быть даже гражданин Приднестровской Молдавской Республики, который в силу объективных причин, скажем, зарегистрировался длительно у родственников, но он является лицом пенсионного возраста.
Таким чином, для того, щоб не було ніяких інсинуацій, щоб всім було чітко зрозуміло, вносяться зміни до закону, що цим громадянам ми зобов'язані, як і іншим, надати ті пільги, які у нас передбачені законодавством.
Таким образом, для того, чтобы не было никаких инсинуаций, для того, чтобы было всем четко понятно, вносятся изменения закон, что этим гражданам мы обязаны в соответствии и с другими.
Законопроект парламентарії одностайно ухвалили в першому читанні. Реальні часом шокуючі факти з місць Д Т П. В цьому році в республіці сталося на тридцять п'ять аварій більше. Ситуацію на дорогах обговорили на інформаційній годині в Бендерах. Подробиці в наступному сюжеті. За інформацією М В С, за одинадцять місяців в дорожньо-транспортних пригодах загинуло тринадцять осіб, сто вісімдесят три отримали травми різного ступеня важкості.
В городе Бендеры и прилегающих селах произошло двадцать восемь дорожно-транспортных происшествий, это, э, в которых получили травмы различной степени тяжести двадцать четыре человека.
У місті Бендери і прилеглих селах сталося двадцять вісім Д Т П, в яких отримали травми різного ступеня важкості двадцять три людини, п'ять осіб загинуло, з них одна дитина.
Більше половини аварій відбувається з вини автолюбителів і тридцять вісім відсотків припадає на порушення правил дорожнього руху пішоходами.
Основными причинами, которые способствуют совершению дорожно-транспортных происшествий, это управление транспортным средством в состоянии различной
Основними причинами Д Т П є керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, перевищення швидкісного режиму.
Щоб змінити ситуацію на краще і зробити проїжджу частину безпечнішою, в М В С підготували низку правових ініціатив.
операции, такие как
Если Д Т П происходит со смертельным исходом, то водитель понесет как уголовную ответственность, так же ему предстоит э, лишение прав э, вплоть до пожизненного.
Якщо Д Т П відбувається зі смертельними наслідками, то водій притягатиметься до кримінальної відповідальності та позбавлення прав довічно.
Про важливість контролю за дотриманням дорожньо-транспортної дисципліни і необхідності посилити відповідальність недбалих водіїв говорив глава держави на підсумковій прес-конференції.
Президент, скорее всего, выступит с инициативой о том, чтобы ввести Уголовный кодекс соответствующую уголовную ответственность за повторное вождение за рулем спиртных напитков и три года наказываться уголовной ответственностью с пожизненным лишением прав.
Президент планує також виступити з ініціативою про введення кримінальної відповідальності за повторний факт водіння автомобіля в нетверезому стані з довічним позбавленням водійських прав. Така ж відповідальність буде передбачена, якщо Д Т П спричинило смерть людини. Я думаю, що всі погодяться з цим.
Попереду ще багато роботи. Необхідно поліпшити освітлення вулиць, підвищити грамотність пішоходів в галузі правил дорожнього руху, посилити відповідальність водіїв. Все це зробить рух на дорогах безпечнішим.
У Кам'янці в районному будинку культури триває капітальний ремонт фоє. Після завершення всіх робіт тут з'являться сучасні санвузол і гардеробна, підсвічення стель. З трьохсот п'ятдесяти тисяч рублів, виділених на цей рік, третина вже освоєна.
Кам'янському будинку культури вже понад півстоліття. За цей час частково ремонтували тільки дах і фасад будівлі. За словами фахівців, зараз найбільше реконструкції потребує фоє.
Фойе не ремонтировалось, наверное.
Фоє не ремонтували останні двадцять п'ять років. Обшарпані стіни, сірий колір. Тут було постійно холодно і людям доводилося залишатися одягненими. Не було туалетів, водопостачання та каналізації.
Учитывая социальную значимость районного дома культуры,
З огляду на соціальну значимість районного будинку культури з місцевого бюджету на ремонт фоє виділено п'ятсот сорок тисяч рублів. триста п'ятдесят тисяч планується освоїти до нового року, решту суми – на початку наступного.
Ремонт іде вже другий тиждень. Щодня на об'єкті працюють більше десяти робітників. Слідом за каменярами та штукатурами за справу беруться монтажники, електрики і сантехніки. На підлогу покладуть керамічну глазуровану плитку.
На сегодняшний день завершены демонтажные работы по демонтажу деревянных конструкций ненужных,
На сьогодні завершені роботи з демонтажу непотрібних дерев'яних конструкцій, перепланування приміщень під гардеробну і санвузол. Під розетки світильники прокладена нова проводка.
перепланировка помещений под гардероб и санузел, под розетки и светильники проложена
Зараз ведеться обшивка колон і ригелів гіпсокартоном.
У ході ремонту у фоє також буде повністю замінена система опалення, підведено воду та каналізацію.
У Григоріопольській школі номер два з ліцейськими класами пройшов навчальний семінар з три де-моделювання. З новими технологіями познайомили вчителів математики, інформатики, а також керівників гуртків додаткової освіти.
Олександр Тополь – фіналіст і призер республіканського конкурсу «Техноінтелект Придністров'я». Вперше почав працювати з три де принтером минулого року. Робив робота. Каже, створював його довго і ретельно.
три дэ принтеры уже довольно-таки популярны в России и в Америке.
три де-принтери вже досить таки популярні в Росії, в Америці.
Они используются для изготовления каких-то протезов для человека, используются в медицине.
Вони використовуються для виготовлення, наприклад, протезів. В Придністров'ї, я думаю, в недалекому майбутньому будемо теж використовувати і в медицині, і в науці.
Но в Приднестровье, я думаю, года через два.
Учасникам семінару розповіли, як створюються тривимірні об'єкти. На практичних заняттях показали, як змодельовані на комп'ютері графічні фігури перетворюються в реальні об'ємні предмети за допомогою три де принтера.
Выучиться это несложно. Но самую интересную модель я создал машину, автомобиль.
Вивчити це нескладно.
Я его показывал.
Найцікавіша модель, яку я створив, це автомобіль.
Вот. Ну, я создал его в течение недели.
Працював над ним протягом тижня.
Сначала придумал э, сам проект, а потом долго дорабатывал.
Спочатку придумував сам проект, а потім довго його допрацьовував.
Мои первые проекты были, ну, всякими игрушками наподобие машинок, э, стульев, тронов.
Мої перші проекти були різні іграшки на зразок машинок, стільців.
А сейчас я делаю проект механическую елку.
Зараз я роблю механічну ялинку з корисних для людини речей.
Есть у меня вот как из полезных для общества проектов есть чашка.
У мене є чашка. Я сподіваюся, що три де-принтери з'являться в кожній родині і кожен зможе надрукувати собі посуд, якщо він розіб'ється.
Я надеюсь, что три дэ.
три де-принтер школа отримала в рамках проекту «Техноінтелект» за підтримки Міністерства освіти.
Хочется сказать, что
Хочеться сказати, що діти старших класів вже можуть визначитися з майбутньою професією. Технічний напрямок сьогодні в Росії у нас затребуваний. Я думаю, в нашій республіці будуть свої класні фахівці.
Арифмометр, перші комп'ютери, рахівниці, радянські калькулятори і не тільки. На базі школи навіть відкрили музей комп'ютерної техніки, де зібрані речі, що стали частиною історії.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!